Заходимо за посиланням в каталог. Ось я перейшла по силочці, мені відкрився каталог. Перевіряю, чи мені правильно відкрилося, щоб висвічувалось ваше прізвище, ім'я обов'язково зразу. Не вводимо особистий кабінет дані, да? Тобто просто по ссылці перейшла. Знаходжу потрібну мені сторіночку, обираю продукти, які в мене замовив клієнт, нажимаю на сумочку, натискаю «Придбати». Нажимаю десь на сірому фоні, щоб вийти, або на хрестик. І знову нажимаю на другий продукт, який мені треба на сумочку, і нажимаю «Придбати» для того, щоб додати в кошик. Воно все в кошик додається. Третій продукт знову додаю. Знову ж повторюю, натискаю «Придбати» і так далі. Тобто все, що мені потрібно, ось таким чином по каталогу вкладаю в кошик. Тільки тут один крем треба було в подарунок вкласти, я потім зроблю це, зразу повкладала все. І тепер нажимаю на кошик, заходжу сюди, зразу показую, що юху, ти щасливчик, за замовлення від тисячі триста двісті гривень знижка. Тобто знижка одразу порахувалася. Ми ще навіть не зареєстровані, просто вклали от в кошик всю продукцію. Тут уже натисла далі, ввожу адресу людини, яку вона мені надала, щоб їй оформити замовлення. Окей. Тобто доставку обрали. І далі продовжити. Ні, я відмовляюся від пропозиції, тут я не хотіла нічого замість плати за доставку, плату при отриманні ставлю. І тут ось момент уже далі зареєструвати. Тобто тут потрібно ввести дані людини, якраз її прізвище, ім'я по батькові. Це обов'язкові графи, там де зірочки, це обов'язково треба ввести. Прізвище, ім'я, можна без по батькові, в принципі, номер телефону. три вісім нуль у нас зверху написано, тобто тут далі просто там шістдесят шість і так далі. Електронна адреса не обов'язково, тому я тут її вводити не буду. Пароль. Я ставлю свій стандарт, галочки ставлю, що я приймаю умови всі. І там підтверджую внизу, і приходить людині код, вона мені його повідомляє, я підтверджую. Тепер, коли ми підтвердили номер телефону, треба опуститися вниз. На цьому кроці ми можемо вкласти подарунок. Тобто тут треба в самий низ прокрутити, і ось тут вкласти якраз подарунок, будь-який продукт з каталогу вартістю до чотирьохсот гривень. І додати до кошика обов'язково вручну. Тут я повертаюся до кошика, щоб перевірити, чи дійсно вклалося. Тобто повертаюся назад, клікаю на слово кошик, ось подарунок вклався за дев'ятнадцять гривень. Тому я із кошика, власне, видаляю. Сам подарунок перевіряю, внизу можна розгорнути стрілочку, подивитися деталі замовлення, от я якраз це роблю. І знову натискаю продовжити, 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 підтвердити. Ну, ми тут уже підтвердили, просто щоб перейти далі, тут треба підтвердити. Перевіряю знову ж таки, чи все вклалося, все на місці, знову і закінчити, тобто оформлюю замовлення вже.
І замовлення оформлено. Ось таким чином ми зразу з замовленням зареєстрували людину, і, відповідно, їй порахувалася і сума знижка п'ятнадцять відсотків, і ваучер, і всі доступні знижки.